Hello, зірочки, з вами я Злата, я тільки що приїхала з Кореї, і ми йдемо, це вже наступний день, і ми йдемо з вами на манікюр. Ще в основному тіктоці будуть багато відосиків з Кореї, тому що я не все виставила, ще пости в історії, в інстаграмах, тому заходьте, дивіться. А по манікюру в нас все погано. Він дуже великий, а тут взагалі його нема. Нафарбувалась корейською косметикою, подивіться на цю штуку. А, сіяю. Паралельно вантажу влог. Я одягнулась в новий костюм з колаборації, яку я ще не вставляла. Шайн прислав, подивіться на це. Я прям бантик. Хах. А ще на жопі якась, якийсь напис. Не знаю, що там. Сподіваюсь, нічого поганого. Повертаємось. Я забула взяти подаруночок моїй, моїй майстрині по манікюру. Як я змогла, зараз повернусь. Подаруночок взяла, ще й передягнулась, тому що в мене штани були дуже задовгі. Я прям коротковата для них. Йдемо на манікюр, ідемо, ідемо. А ой, зараз ще раз будемо повертатись, тому що в мене гроші в тих штанах залишились. Господи, за що? Це вже не смішно.
Я навіть ще не обрала, що я хочу робити. Експеримент.
Я закінчила! Інчана! <laughs> Подивіться. Такі от мені манюньки. І це другі. Ми ці вирішили зрізати. Мені подобається.